Пройшло вже три місяці, як я останній раз був на цьому місці. І що за цей час відбулося? Ось у нас понад берегом виросли такі осокорі. Ось понад самим камінням осокари, верба. Все потихеньку заростає. Портулак розрісся. А це ось. Це і дуже схоже на єлівець. Тільки звідки він тут не знаю. Але рослина схожа на єлівець. Ось такі Кущі. Багато проросло. Кавунці, так звані, колючі. Іти трохи страшнувато, бо тільки що були вибухи, але дуже цікаво. Тому ми спробуємо подивитися на старе Дніпро. Що в нас тут відбувається? Все заростає, природа бере своє дуже багато дерев. То Тут уже пасуть коров, а оце сліди браконьєрів, тяж Тягають тачками рибу. Триба є ось так от заросло все ось які верболози і олівець, ти бачиш, точно елівець. І елівець, ось така верба вже виросла на піску і Ось горя. Вони ж топу Тополі і верби. Трошки страшнувато йти по такій відкритій місцевості, коли знаешь, що на той стороне сидят орки. Тропа браконьєрів. Ми йдемо по ній. І ось сам берег уже Дніпра. І ось подивіться які верби на самому березі. Ось такі верби на березі Дніпра. Навіть акація виросла. А це не знаю, що за трава, але красива. Ось тут ми ходили, і я провалювався. А тепер в людський зріст верба. А ось саме Дніпро. Ось так он. І очерети, і верби, і ось це Дніпро. Каміння. Гарно, але трошки жутковато. така шишечка, пахне, шановні наркомани, або. Ті, хто полюбляє травичку, майте на увазі в березі, таке росте.